вісімнадцятого травня відзначають Міжнародний день музеїв. З цієї нагоди уЧернівецькому обласному краєзнавчому музеї відбулася серія заходів. Зокрема, тут відкрили нову експозицію відділу «Буковинська діаспора». Музей буковинської діаспори був створений у Чернівцях тридцять років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, до першої річниці незалежності України, щоб зберегти історії та пам'ять переселенців з Буковини, їх вклад у розвиток та підтримку нашої держави. Це був перший такий оригінальний музей не тільки в Україні, а й у Європі. Згодом музей був реорганізований у відділ Чернівецького обласного краєзнавчого музею. Кілька років тому колекція з близько чотирьох тисяч музейних предметів переїхала в приміщення краєзнавчого музею на вулиці Ольги Кобилянської. І з тієї пори, попри ковід і карантин, тут йшла робота створення нової експозиції, першу чергу яку відкрили сьогодні.
Українці опинилися по дві сторони по різні політичні блоки. Українці тут на рідній землі і українці в Канаді. У дві тисячі восьмому році було створено фонд визнання інтернування українців в Канаді. І створила цей фонд Буковинка в четвертому поколінні, прадід і прабаба, якої виїхали з села Іспас. І е, її звати Андрея Малиш. Мені надзвичайно приємно, це таке підтвердження, що е, буковинське коріння, що все ж таки канадійці, американці, якщо вони мають у буковинцях коріння, вони все ж таки його підтримують і шанують, і шанобливо ставляться.